Синьо-жовті стрічки на квітах з надписом «Вічна пам'ять». Багато сліз та смутку. У домі печалі рідні та друзі прощались із Михайлом Петришиним. Його пам'ятатимуть завжди усміхненим та життєрадісним. Михайлові був тридцять один рік. Це відданий друг, слухняний син та люблячий брат. Коли у березні цього року чоловіка призвали, він, не задумуючись, вступив до лав Зе Ес У, аби захистити батьківщину. Навчався військовій справі Михайло у Лондоні. Після повернення почав службу.
Ми зібрались тут, щоб віддати шану справжньому патріоту України, мужньому рішучому воїну, стрільцю аеромобільного відділення аеромобільного взводу аеромобільної роти військової частини А нуль два вісімдесят один солдату Петришину Михайлу Івановичу.
Михайло вчився у Вербівській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів. Згодом вступив у Бережанський агротехнічний інститут. Вчителі та однокурсники згадують, Михайло гарно вчився та був прикладом для багатьох. Усі пам'ятатимуть його як життєрадісного та щирого хлопця, який завжди готовий був прийти на допомогу.
Так як був студентом, так як зараз, він завжди був життєрадісною людиною, щирою.
Надзвичайно вихований, ввічливий, толерантний, прекрасно вчився, любив, поважав своїх друзів, любив, поважав вчителів. Завжди намагався всім допомагати, займався спортом, завжди брав участь в змаганнях шкільних, всі, які проходили в районних змаганнях. Дуже така щира, вихована дитина.
Дуже вихований, дуже такий чесний, вихованець, справедливий. Дуже файно в школі вчився, і в інституті вивчився, робив ревізором. Ну, дуже, дуже гарна дитина.
Родичі кажуть, що нещодавно Михайло виходив на зв'язок з ними. Про службу багато не розказував. Як завжди, переводив тему та говорив про свої плани на майбутнє, яких було чимало, адже любив подорожувати та вірив, що обов'язково поїде кудись після перемоги.
Єдиний раз сказав, що дуже важко.
Що трохи починає бути важко. А так він ніколи не жалівся, він ніколи не казав. Ми перевели тему, він розказував про те, що він хоче відпустку, що він приїде обов'язково, що підемо погуляємо.
Він ніколи не жалівся, бо не хотів, аби рідні переживали.
Багато не розказував. Він так їх беріг. Все казав, мамо, все добре, не переживайте, все добре. Він так їх беріг. Все казав мамі, все, я тебе люблю, папа.
Нічого не розказував, де, що, як, як йому важко, не важко. Але е, отака дитина, яка не хотіла дати мамі, завдати горя, аби мама не переживала.
Михайло Петришин загинув двадцять другого червня дві тисячі двадцять третього року на Донеччині. Це велика втрата не тільки для рідних, але й для усієї нації. Дяка захиснику, що віддав життя за нашу батьківщину, стримуючи агресію Російської Федерації. Вічна пам'ять.